Вітаю вас, друзі! Будемо закінчувати сьогодні другий сезон. На жаль, вилетіли ми із Кубку Короля та із Ліги Чемпіонів, але маємо все, що дуже гарні позиції в чемпіонаті Іспанії, а тож будемо намагатись не закосплеїти сьогодні лондонський Арсенал та все ж таки стати чемпіонами Іспанії. Вісім турів залишилось до кінця чемпіонату. Ми маємо дев'ять очок переваги над Атлетіко Мадрид, які йдуть другими. На третій сходинці Реал Мадрид, четвертий Вільяреал, на п'ятому місці Барселона, яка піднялась сюди із сьомого міста нарешті. Побачимо тут Альвара Морату, який вже перевершив своє досягнення минулого сезону. Тоді він забив тридцять голів, а наразі вже має тридцять чотири на своєму рахунку. Ось як бомбить у цьому сезоні Альвара Мората. Серед кращих асистентів також зверху трійка наших: Мудрик, Чавес, Мората. Мудрик тринадцять асистів, Чавес десять, Мората дев'ять. І ось тут Мората має не такі міцні позиції, як минулого сезону. Тоді він закінчив сезон із двадцятьма гольовими передачами, а наразі має лише дев'ять асистів у двадцяти восьми матчах. Ну що ж, поїхали, друзі, розпочинаємо ми сьогоднішній випуск виїзною грою проти Гранади. Будемо грати основою лише з однією зміною. У центрі півзахисту вийде наш молодий та талановитий проспект Агірре. Наша перша атака. Мората буде віддавати на Чавеса. Чавес пробиває по воротам. І є також небезпечна атака на ворота Менді. Перший удар блокує наш голкіпер Агіре. Ну, в нього ліва ударна. Давайте спробуємо лівою зарядити по воротам. Заряджає Агіре! Це штанга! Мората на протихіді грає Альваро і пробиває впевнено по воротам, але там впевнено грає голкіпер Гранади. Циганков пробиває в дальній кут, але це не в дальній кут, це в руки Раулю. Ой-ой-ой, небезпечно Конолі! Менді рятує. Агіре бачить Морату, віддає на нього. Мората лівою заряджає і забиває все ж таки Альвара Мората. Не потрібно його зближатись із воротами. один нуль. Наприкінці першого тайму Альваро Мората, наш кращий бомбардир, забиває свій черговий м'яч. Передача від Циганкова, Мората другим дотиком пробиває все ж таки голкіпера Гранади. Забиває дубль Мората. Не дуже вдала передача на ближню штангу від Циганкова і не стовідсотковий момент у Мората, але він і таке забиває. Тут можна казати, що це голкіпер все ж таки запускає в свої ворота проміж ніг, а не забиває Мората. Агіре грає в відборі. Що це? Хет-трік від Морати? Ні, повз ворота. Циганков заряджає Циганков у ближній кут. Заблоковано перший удар, другий удар від Циганкова.
Ну і ще одна спроба буде від Віктора Циганкова. І наразі заряджає він свою гармату все ж таки в дальній кут. Ну, непритаманне виконання від Циганкова. Пробиває він на силу, не на техніку, в дальній кут. І все ж таки забиває цей гол. Момент у Гранади, друзі, Менді один постріл, другий постріл блокує Менді. Ну що ж, закінчується ця гра. Впевнена перемога три нуль, можна сказати, чемпіонська гра на класі. Їдемо далі, друзі, і домашню гру проти Валі Валікано ми просимулюємо трошечки міксованим складом. Давайте подивимось на результат. Ми все ж таки перемагаємо один нуль, гол на рахунку, на рахунку Буфаля. Шість турів залишилось до кінця чемпіонату. Ми маємо перевагу вже в одинадцять пунктів над Атлетіко Мадрид. І на нас чекає гра із Осасуною, друзі. Чемпіонство майже в нашій кишені, друзі, але ми трошечки ускладнимо собі завдання та зіграємо майже другим складом. Туані, Вілля, Агірре, Терес, Кебе, Циганков, Зінченко, Кавець, Хуанпі, Мартінес та на воротах не Менді, а Акоста. Атака Осасуни. Що зробить Акоста? Рятує все ж таки він. Ще одна атака Осасуни. Хаві Мартінес. Удар по воротам Акости. Ну той рятує вдруге в цьому матчі. Передача на Агірре. Потрібно забивати. Але чому правою, чому не лівою? Передача з кутового. Циганков з м'ячем. Вітя пробиває. Ой-ой-ой, яка передача на Морі Гомеса тут заряджає. Ну, таке вже не рятується. один нуль. Осасуна все ж таки виходить вперед. Ну, по-перше, неймовірна передача. Проспали її наші захисники. Ну і тут вже не міг рятувати Акоста. Так, він вже показав, що він не такий дирявий голкіпер, але все ж таки не може він... Але сітка в наших воріт все ж таки дирява, друзі. Циганков, Вітя буде в ближній кут заряджати, але заблоковано його постріл. Кебе. Підбирання за нами. Агіре. Потрібно на Циганкова віддавати. І Циганков буде заряджати правою вже. Кебе, яка передача на Циганкова. Ну, Вітя, потрібно вирішувати. І вирішує Віктор Циганков. Все ж таки ми зрівнюємо рахунок. Гравець основного складу це робить Віктор Циганков, друзі. Соланке проти Акости. Зіна виносі. Ні, виносить Каленс, але недалеко. Ось ще один постріл у стоячого Акосту.
Мой Гомес. Удар по воротам Акосте! Зінченко проводжає поглядом цей м'яч. Тоні Вілія. Що буде робити Тоні Вілія? Він буде пробивати по воротам, але це дуже-дуже невдалий удар. Брайан. Соланке! Акоста трошечки не впевнено, але Зінченко тут рятує ситуацію. Подивіться, йде к воротам Агіра, але вже немає в нього сил. Просто здихає він десь там по дорозі к воротам Осасуни. Але помилка від гравців тієї ж Осасуни. І що буде? Циганков буде пробивати по воротам. Стуані, передача на Агіре. Ну, ліва перекрита, пробиває Агіре правою. Це все. Все ж таки завершується цей поєдинок. один один. Три тури до кінця, друзі, дев'ять очок переваги над Атлетіко Мадрид. На нас чекає маленьке каталонське дербі дома проти Еспаньола. Нам потрібна лише нічия і усе, чемпіонство у нас в кишені. Насправді їх не три, а п'ять, друзі. Я не знаю, чому я вирішив, що тридцять шість турів в чемпіонаті Іспанії ось у цей момент і зараз цей довбойоб, тобто я, буду грати так звану чемпіонську гру проти Еспаньола. Ну і давайте зіграємо майже основою цей чемпіонський, можливо, матч. Мората, Мудрик, Агіра. Ну, Агіра буде виходити сьогодні у кожному матчі. Треба награвати молодого, давати йому розвиток. Ромеу, Родрігес, Циганков, Зінченко, Кавенс, Буено, Мартінес та Менді. І зразу ж, відразу ж небезпечний момент. Вихід один на один, сам на сам із Менді. Друга хвилина матчу буквально, і Еспаньол вже попереду. Ось така чемпіонська гра, друзі. Родрігес. І удар в дальній кут від Родрігеса! Ну, не часто він, він виходить на футбольний газон у цьому сезоні, але який же м'яч він забиває, цей двадцять дев'ятий номер. Відразу ж ми відіграємось, і як ми це робимо, як це робить Родрігес зовнішньою стороною стопи в дальній кут, перекидає він голкіпера Еспаньола, гол красень. Зінченко запускає Альвару Мората. Мората буде обігрувати голкіпера. Мората пробиває в стійку. Агіра на Морату. Мората. Це все ж таки удар від Альваро Морати. Що це хрестовина? Що робиться? Ух! Бонавентура. А як комбінують гравці Еспаньола? Виходять вони раз за разом, сам на сам із Менді. Арнаут туди на Морату. Мората заряджає Мората. Це легкий для нього гол. Ще додає Мората у сітку ворот Еспаньола. Ми попереду два один.
Мората, ще один постріл буде, ще один удар. Агіре перескакує цей м'яч. Чому? Чому б не замкнути його на дальньому куті Агіре? Так, він був в положенні поза грою. Мората, ще один момент від Морати, пробиває він в ближній кут повз ворота. Другий тайм, і атака Еспаньолу. І знову удар впритул. І це два два. Циганков непогано на Морату. Мората бачить там Мудрика. Мудрик. М-м, забув пробити Мудрик. Зінченко, Зінченко повертає на Мудрика. Той буде повертати на Зіну. А Зіна буде в один дотик віддавати в центр. Нікого тут немає на цьому м'ячі. Є лише Циганков. Він буде пробивати в дальній кут. Продовжуємо ми цю насолоду чемпіонську сьогодні, друзі. Забиваємо черговий гол красень. Цього разу це робить Вітя Циганков. Ну, можна сказати, із асісту від Олександра Зінченка. Давайте, показуйте вже. Добре маринувати цей м'яч. І буде лунати фінальний вже чемпіонський свисток. Циганков буде зустрічати його з м'ячем. Циганков, можна сказати, автор переможного чемпіонського м'яча ворота Еспаньолу, хоча він не зовсім чемпіонський, тому що і нічия була для нас нормальним результатом чемпіонським. Але ми все ж таки закінчимо, ну, ще не закінчимо цей сезон, але оформлюємо чемпіонство саме перемогою. Друзі, радіють гравці Жирони. Ну, хто б міг подумати після минулого сезону, коли ми ледь-ледь заскочили на четверту сходинку, що вже у наступному ми так впевнено будемо посідати першу. Ніякого вже значення немає, два матчі, що залишаються. Один із них ми просимулюємо другим складом, друзі. Грає другий склад у нічю, це дуже-дуже непогано і дуже добре те, що забиває наш молодий талант Агірре. І дивлячись на турнірну таблицю, в якої нам ще зіграти три матчі, і в якої ми маємо перевагу над другим, який вже мадридський Реал, десять пунктів, то здається, що чемпіонський гол саме на рахунку нашого молодого таланту Агірре. Ну і давайте із трьох останніх ігор сезону дві ми просимулюємо, друзі. Перша із них це гра на виїзді проти Леванте. Будемо грати майже основою, але з декількома гравцями, які ніколи ще не грали у цьому сезоні. Це голкіпер П'єдра та правий півзахисник Рока. Ну і також наш Агіре буде грати у півзахисті, тож симулюємо цей матч. Виграємо ми два нуль, Альварес та Мората забивають голи за Жирону.
Наступний матч також на виїзді проти Валенсії. Будемо грати другим складом. І ось тут, мабуть, вже буде поразка, я думаю. Ні, граємо ми у нічию. Буфаль, Каленс та Ману Вальєхо забивають за Жирону. Ну що ж, ось вона, турнірна таблиця перед останнім матчем чемпіонату, де ми вийдемо на домашній матч проти Вільяреалу вже у статусі чемпіонів. Іде боротьба за другу сходинку між Атлетіко Мадрид, Вільяреалом та Реалом. Отож Вільяреал буде битись сьогодні на футбольному газоні. Барселона вже не може поборотись за Лігу чемпіонів. Шостий Реал Бетіс, сьома Севілля, далі Осасуна, Еспаньол, Райо, Атлетік, Мальорка, Сельта, Гетафе, Леванте, Ельче, Алавес, Гранада та Вальядолід. Ці три команди вже, мабуть, покидають Примеру. Так, немає шансів ні Алавес, ні Гранада, ні тим паче Вальядолід. Давайте також подивимось на фінальну пару Ліги Чемпіонів. Тут Ліверпуль проти Баварії. Ось так ось, друзі, не пощастило нам вже в одній восьмій зустрітись із фіналістом, із майбутнім фіналістом цього розіграшу Ліги Чемпіонів. Але ми все ж таки чемпіони Іспанії, друзі, і в цьому статусі основним складом виходимо на останній матч сезону, на домашній матч проти володаря Кубку Іспанії. І ось їх склад: Аспас, Ракочі, Оярзабаль, Урібе, Коклен, Рафа, Герреро, Ндіка, Куенка, Тезе, Унай, Сімон на воротах. У Вільяреал все ж таки серйозний опонент, і тут так розслаблено зіграти, мабуть, не вийде, але пробиває Чавес по воротам. Віддає передачу на Чавеса. Чавес! Чому не пробиваєш, Чавес? Атака має своє продовження. І знову Тезе з м'ячем, знову на той же позиції. Рафа, Матеуш, удар по воротам. І Вільяреал попереду один нуль. Циганков розвертається, віддає на Морату, і Мората в ближній кут пробиває. Циганков знову вривається в штрафну, Циганков і пробиває. Передача низом і удар небезпечний який. І з нічого чергова атака, і це вже два нуль на користь Вільяреалу. Ось така не чемпіонська гра від нас. Ракоші, а де ж наш захист? Та його просто немає. Це три нуль. Непогана передача. Ну що, забиваємо цей хоча б один м'яч чемпіонський, а? Яго Аспас! Ой-ой-ой, як вони нас просто вбивають. чотири нуль. Яка ж жахлива гра сьогодні. Ну, ну, мабуть, ми вже давно святкуємо своє чемпіонство. І просто но, не зібрався наш основний склад на цей матч.
Вальєхо на Циганкова віддавав, але не проходить ця передача. Лунає фінальний свисток. Ми все ж таки оформлюємо чемпіонство ось таким чином. Радіють у ті болівальники, які все ж таки залишились на трибунах, на домашніх. Багато хто вже їх залишив чомусь, незрозуміло. Це ж все ж таки святкування чемпіонства, друзі, а трибуни майже порожні. Ну, будемо вважати, що люди пішли святкувати у паби. Ну, а ми, судячи з результату, вже давно святкуємо це чемпіонство. Вийшли трохи п'яненькі сьогодні, покарав нас за це Вільяреал, але це не має ніякого значення. Жирона, друзі, чемпіони Іспанії. Ось вон, ось вони. Віктор Циганков, там десь і Мудрик, і Зінченко. Ось він на ваших екранах. Наш капітан Менді, який відіграв не останню роль у цьому чемпіонстві. У сезоні дуже багато він зробив сейвів, дуже багато він зробив для того, щоб ми все ж таки підняли цей кубок над своїми головами. Мудрик, ну скажімо відверто, не так багато корисного робив в цьому сезоні. Так, трошечки пофеєрив він у Лізі Чемпіонів, але у чемпіонаті Іспанії його, ну, багато в яких матчах не було видно на газоні. Яскравіше грав його співвітчизник на другому, на протилежному фланзі атаки Віктор Циганков. Ну і Альваро Мората, який травмувався, який десь із гіпсом вже, мабуть, на лаві запасних святкує, обливається там шампанським. На його рахунку головний внесок в нашу перемогу, в ітогову перемогу у цьому чемпіонаті. Жирона, Ла Ліга Сантандер Віннер, переможці чемпіонату Іспанії, друзі. Фінальна таблиця чемпіонату виглядає таким чином. Друзі, Жирона перша, на шість очок ми випереджаємо Атлетіко Мадрид, далі Вільяреал, четвертий Реал Мадрид, Барселона лише п'ята, шостий Бетіс, Севілья, Валенсія, Осасуна, Еспаньол, Атлетік, Райо Вальєкано, Мальорка, Сельта, Гетафе, Леванте, Ельче та трійка невдах, Алавес, Гранада та Вальядолід. У Лізі чемпіонів перемагає Мюнхенська Баварія, а тож ми в одній восьмій програли майбутнім чемпіонам, найсильнішому колективу Європи. У Лізі Європи також був майже Ліга Чемпіонський фінал, там несподівано грав мадридський Реал і королівський клуб поступився із рахунком один два Манчестер Юнайтед. І ще один іспанський колектив грав у фіналі Єврокубків, це Вільяреал. У фіналі Ліги конференцій Вільяреал, жовта субмарина, поступилась італійському Мілану два три.
Ну ось як воно сталося, друзі, бачите, повинні ми, мабуть, були виходити у фінал Ліги Чемпіонів, щоб у кожному єврокубковому фіналі в цьому сезоні грала іспанська команда та в статусі чемпіона все ж таки брати цей трофей, принести європейський трофей для Іспанії, але що ж сталося, що сталося, ми програли на стадії однієї восьмої проти Мюнхенської Баварії, ну, мабуть, проти найсильнішої команди, проти якої ми грали у цьому сезоні. У гонці бомбардирів п'яний та в гіпсі Альваро Мората забирає собі трофей Пічічі, а ось серед кращих асистентів все ж таки Міша Мудрик на першій сходинці, непомітний, але ефективний український вінгер. У Лізі чемпіонів усе закономірно, на першій сходинці кращий гравець кращої команди Гаррі Кейн із десятьма голами, але тут несподівано, що Віктор Циганков забив більше, аніж Мората, сім голів на рахунку Віктора, шість, лише шість забив у Лізі чемпіонів Альваро Мората, але ще більш несподівано те, що Альваро Мората кращий асистент цього розіграшу Ліги чемпіонів. І саме на Лізі чемпіонів, друзі, ми сконцентруємось у наступному сезоні. Маємо у своєму розпорядженні сто п'ятдесят мільйонів євро на трансфери. А тож пишіть в коментарях під цим відео, кого ви бажаєте бачити у складі Жирони у наступному сезоні. Не забувайте про свої лайки. Також було б непогано підписуватись на цей канал. Бережіть обов'язково себе, приєднуйтесь до волонтерських рухів, підтримуйте зе ес у та пам'ятайте, усе обов'язково буде Україна, друзі.